Мене звати Ірина. Мені робили е, дві коронки на імпланти, а також е, шість реставрацій. Е, Коронки мені робив е, Кирило Дмитрович, а реставрації Євгенія Володимирівна. Дуже комфортно. Е, Лікарі максимально стараються прислуховуватися до пацієнта, постійно перепитують, чи все окей, чи нічого не болить. І дуже багато дають інформації з приводу того, для чого і що ми робимо, і це дає спокій такий і відсутність переживань з приводу процесу лікування. Ну, ніколи не було боляче, якщо, типу, там лікар розумів, що буде якась маніпуляція, яка буде е, е, якась болісна для мене, він пропонував зробити анестезію, там, ну, або попереджував про це заздалегідь, але прям боляче не було під час лікування. Дуже сподобалось, я продовжую сюди приходити з періодичністю там, раз в півроку.